Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Superb два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. А звідки ви приїхали? Кривий Ріг. Автомобіль з Кривого Рогу. В даному автомобілі дуже часті регенерації міського циклу п'ятдесят-сорок кілометрів, по трасі щось сотка плюс-мінус. Пробіг тут невеликий, в районі двохсот, поглянемо потім на комп'ютерні показники. Так, що буде чиститись в даному автомобілі? Почнемо. Сажевий фільтр, каталізатор, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, тому що вона зв'язана з відпрацьованими газами і з системою вентиляції картерних газів, теплообмінник другого клапана E G R, він низького тиску називається. Потім впускний колектор, клапана, е- впускний колектор алюмінієвий радіаторного типу, теж чиститься, дросель і камера згорання. Зараз я зілью оливу, буду робити чистку, а після чистки просушка і заливається олива. А який у вас термін на маслі? Оливі?
Та я гляну, по-моєму, десь три з половиною, тільки проїхав.
Три з половиною. Е, якість оливи я перевірю, якщо там дуже багато диспалива, ну, варто буде замінити. Якщо ще нормально, тобто від частих регенерацій е, диспаливо ще не сильно прийшло в масляну систему, то заміна масла не потрібна буде. А так, якщо в кого термін під десяточку, варто замінити. Так, дивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося. двісті три пробігу. Так, автомобіль тут знедалеку приїхав, власник переночував в готелі. Так, дивимося, ну, прогрівся автомобіль. Майже, майже. Бачимо вісім комп'ютерна, вісімнадцять некомп'ютерна. По місту дуже часті регенерації сорок п'ятдесят, по трасі, ну, вісімдесят. Приблизно спрогнозуємо вісімнадцять, дойде до двадцяти чотирьох, ну, сотка, сто десять. Мало. сорок чотири золи, дев'ять гектопаскалів на холостому ходу. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів.
Так, шістдесят вісім і бачимо вісімнадцять чотирнадцять росте вгору. Імітація їзди в ходу. І росте, дойде до двадцяти чотирьох, регенерація. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, іде процес чистки. Спочатку видалення сажомасляних відкладень. Звісно, буде все чорне вилітати. Від єгерів, камера згорання, клапана. А в кінці сажовий фільтр на скільки тут золи. Зараз апарат розігріється, прочистить і будемо бачити стан фільтру. Так, чистку призупинив, тому що не справляється мій фільтр від, від нагрузки. Ось бачимо, скільки тут золи. Але це те, що зібрав фільтр. Це десять відсотків. Всі дев'яносто – це ще рання зола, яка ще дуже мілка, пройшла через фільтр-сітку. Зараз прочищу цей фільтр, покажу детальніше, як воно виглядає, щоб без пінки, просушу його і побачимо, скільки тут золи. Та вже видно. Так, просушив трохи від пінки і бачимо, скільки золи. Сірої, ну, чорні — це сажомасляні відкладення, які не розчинились ще. А так крупної золи тут предостатньо. Коричнева — це, я вам скажу, німецька зола коричнева, а сіра — це наша українська від нашого палива. Паливо має багато сірки. От і буде вона сіровата. Вона ще не утворилась в камінь і ще проходить. Якщо не чистити, як мінімум, сажовий фільтр, то буде проблема. Ось так вона виглядає, коли її змиваєш. Але це десять відсотків від того, що викидує.
Чистка сажового фільтра не дасть результат стопроцентної роботи екології, системи екології. Вже перевірено. Вся система чиста, перевірено, результат буде сто відсотків. Окремо чистка сажевого від золи, результат ненадовго. От і все. Зараз буду тут робити контрольну чистку. І все. Так, прогрітий автомобіль. Даю газ в пол, перевіряю свою роботу, форсунки, якість палива. Оцей ранений датчик диференційного. Знайшов таке. Хтось ремонтував його. Так. Дві з половиною тисячі обертів. Зараз нуль. Даю газ в пол. тридцять. Стрілочка рівномірно тримається, вихлоп рівномірний. Під'єдную датчик і дивимося, що показує. Чи правильно показують датчики. Так. А тепер після чистки показує два, три. Але перепровіряємо на обертах. На обертах ці двигуни так і повинні показувати датчики двадцять один, двадцять два, двадцять три. А по факту по манометру буде тридцять. Це перше. Друге, там, де стоїть один датчик диференційного, з манометром повинно однаково показувати. Датчик справний, один і другий. Бачимо шістнадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири, падає вниз. І так падає бистро, бистріше, аніж набігало. Дуже бистро падає вниз. Екологія сто відсотків працює. Форсунки і все інше. Так, є таке. А тепер необхідні адаптації зробити і висновок по автомобілю. Так, і ще по бажанню власника буде замінено мембрану системи вентиляції картерних газів на нову. Звісно, це не оригінал Volkswagen мембранка, але властивості резинки в цієї мембрани є. Ось бачимо, ця лежить уже рівно, І вже нуль амортизації. Пружинка її роздавила, і все. І масляні тумани <clears throat> через цей сапунчик ідуть в турбіну, а потім вертаються в двигун, і все воно горить в двигуні, вихлоп чорний, часті регенерації, іди сюди. А ця вже новенька. Вже бачимо, амортизаційні властивості є. І буде без масляних ручейків працювати вся система екології по заводськи. І так, фінал, висновок по даному авто. Система екології вже чиста, все працює, перевірено, як форсунки, датчики диференційного, система вентиляції теж працюватиме, тому що замінена мембрана. В даних автомобілях такий двигун стоїть, як в Passat бе вісім, бе вісім. Приблизні регенерації містом двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят. Але коли по місту по три, чотири, п'ять, сім кілометрів їздить, звісно, не чекайте заводських регенерацій. У вас будуть заводські регенерації на такому пробігу, маленькому по п'ять, шість, три кілометра, будуть саме заводські регенерації. Якщо експлуатувати автомобіль як належно в міському циклі, то будуть, звісно, і заводські регенерації, як закладено заводом-виробником. По трасі приблизно заводські регенерації цього автомобіля сімсот вісімсот. І по п'ятсот-чотириста кілометрів це вже не заводські регенерації. Тому варто звернути увагу на стан автомобіля. Гарантія на мою стан чистоти сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Індивідуальна інформація надана власнику по експлуатації дизельного автомобіля. Всі е, мої знання я розповів. Я думаю, з автомобілем все буде добре. І гарантія сто п'ятдесят тисяч, а потім аж знову чистка через сто п'ятдесят тисяч. Чекаю відгук від власника в коментарях, звісно, тому що автомобіль зараз проїде далеку дорогу назад в Кривий Ріг. Побачимо, як перша регенерація, і в майбутньому чекаємо відгук. Нагадаю, знаходжусь в місті Києві, правий берег. В коментарях мої контактні дані. Телефонуйте після дванадцятої дня. Всім гарного вечора, до побачення.